Все, на цім я завершую це відео. Надіюсь, вам сподобалось. Ідіть до роботи. Пока. Лан, лан, я шутю. Коротше, я KETMAIB, ви як обично на моєму каналі. Не вийшло ж це відео на каналі Криштіану Роналдо. Йоу. Це відео про дальняк на моєму Ліфані ес ер двісті двадцять сірого кольору, двадцять два коні, водяне охолодження. Реально. І да, рубаніть таку жорстку підписку на канал. Я на руках вас носити буду за це. Ні, реально, п'ять тисяч хочу підписників. Хочу на каналі. Спасибо. І що ж, не буду вас затримувати.
З вами KETMAIB і ще Вова, Tekkenoвод. Вот, Текен його і мій мотоцикл Ліфан ес ер двісті двадцять. Сьогодні нарешті то відео, коли я покажу, як їде цей мотоцикл на дальняк. І як їде цей мотоцикл на дальняк бонусом. Вот. Е- якщо вам сподобається це відео, обов'язково нажміть на кнопку підписочки. Там, ну, до трьох тисяч не дуже багато, ще чотириста людей. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб я міг робити такі відео дуже часто, щоб...
Радувати вас таким контентом.
Вот Tekken двісті п'ятдесят, п'ятдесят, вот Ліфан ес ер двісті двадцять. Сьогодні прям легендарне відео, бо то, що ці мотоцикли їдуть на дальняк. Все. Вот і вся прелість Текіна. Вот, друзі, так і починається наш дальняк з такого от виду на нову дорогу. Наколінники реально спасають, так що це великий плюс. Як же жорстко несе вітер. У боки кидає жорстко. Мені поблимали, навірно, поліція десь. Без поворота? Без поворота проїхав пацан. Так, ну тут вообще таке місце, що треба бути дуже сильно обережним. Тільки людина може вискочити. В таких ситуаціях, коротше, мені навіть якось тяжко говорити, бо того, що...
Вау, тут буде нова крута дорога. Реально. Мені би такий культиватор додому, нічого сє. О, ну це, кстати, обожаю такі переїзди. Не гупає нічого. Ти сигналив по дорозі? <laughs> А чо? Просто? А. Да. Мене навіть в наколінниках вони болять, бо це цей, від дороги довгої. Що там?
Все супер. Закрив краник до Текіна пизда.
Ми стали на, на пиво випити якесь. От Tekkenoвод ліфан. Зараз ми будемо пити, їсти. <laughs> Що ти боїшся, <laughs> скажи на відео?
Покажи, покажи. Ми за дев'ятнадцять минут проїхали двадцять кілометрів. Це означає, що? Що ми їхали доволі швидко.
Ну да, ми сотню їхали цілу дорогу.
Да, по факту, стабільно.
Да. Кстати, я думав, що це взагалі таке собі, така собі штука, але воно не дає воздуху взагалі попасти ніяк.
Все, погнали пити кофе.
Все, ладно, йдемо макао пити.
Я заказывал освежающие напитки, мне не нужны джунгли в стакане.
Ти пив таке?
Е, оце пив. Мені кажеться, що воно пробував. А це ні.
Я, я це перший раз бачу.
Хотите пива, идите в паб. Я думал, это и есть паб.
Рискну дать совет, окучивая брюнетку, не вздумай охмурять ее сестру.
Бре, а від що? Хто мене обдристав? Я або когось збив, або ж. Коротше, а ти бачив, тип тебе цей підрізав був? Він не включив поворотник. На бусі.
Включив.
На бусі.
Я не бачив у нього поворотника.
Я не бачив теж. Він не був включений.
Там було реально дуже близько до нього, мені стрьомно стало.
Це ти до нього сигналив.
Да.
Прикольний штрих. Вот мій ліфан. Вот мій ліфан.
Зараз Вова заправляється, і ми їдемо. Ми їдемо у шахту, да?
Да. Ми будемо їхати в Сокирянські шахти. Бо тому що
Ого, ми. Та вже проще би було заплатити, ну да.
у мене виключена геолокація просто. Вибираєш колонку.
Давай я вставлю. Який?
Суєш в бак.
Угу.
Нажимаєш заправити. І чекаєш.
Все, пошла жара.
Нічого.
Коджамба, я є. Ні, прикольно, але якби воно більше цей, більш бистріше було.
Е, тут, тут економія просто, понимаєш?
Угу. Ну все, ми йдемо. Їдемо. Поняв! Я взяв Текіна! Все! А, сльози йдуть! Вау, що ісполняє? Оце настояща гонка, я тебе взути один і годин. <laughs> А, програв, програв. Хто не знає, я нагадую, ми їдемо в кар'єр, типа. А тут багато, типа, підніматися.
Трошки є.
Ага.
Два рази так там.
Ого, нічого сі. Але дороги назад нема, мені кажеться вже. Це реально страшно, ей. Все, це було не так страшно. Бо там, я не знаю, там треба тримати на тормозах його, в той же час рушати.
Віці брати розгон, ну як розгон, просто першою їхати і лише сцепленням гратися. Де треба.
Ми зараз йдемо в кар'єр, чесно подивитися, що там. В шахту, то есть. Розкажи, що нас чекає там, там інтересно?
Нас чекає шахта три на три, ну то есть метр. І... І там цікаво.
Ага.
А, коротше, ну це початок.
Ні.
Тут, мабуть, рили, але потім передумали, бо там, якщо бачите, є кінець цієї шахти.
Ні, чувак, виглядає страшно взагалі. Типа, бри, не знаю, бо бри, типа, бри. Коротше, ми витручили мотоцикл. От тут такий підйом, я спустився за шльом. І от аж посюди. Коротше, все балдежно, ми їдемо води купити якоїсь. Ух.
Все, ми зараз йдемо попити води. І, і все, саме важне я сказав. Ми у Сокирянах, вей. Ого. Вау. Ну то й все, ми... Ліфан тут. Ліфан аж в Сокирянах вже був, прикольно. <laughs> І так він теж. Е, коротше, зажигання виключили, ключі забрали. Забрав ключі.
Поплать назад.
А тобі як поїздка?
Поїздка супер, але виїхати було важко з цих. Да, і жажда води дуже велика, того поїздка класна, але треба йти пити воду.
Добрий день.
Добрий день.
Відпові... Відповідайте на питання і добрий день, кажу вам.
<laughs> Добрий день.
Столиця України.
Сокиряни. Впечатлення від дальняка, самі перші.
Впечатлення, по-перше, мінус вітер, а вітер портив все, абсолютно.
Угу.
Він б'є так у бочину, що взагалі дуже страшно.
Яка середня скорость на ліфані, щоб їхати комфортно?
А сотка, нормально.
Текен бере ліфана чи ліфан Текена бере?
Ну от ми сьогодні провели знов заїзд, і щось так, тяженько Текен, Текен узяв. Ну я не знаю, щось у мене після ста десяти, типа, дуже так почав набирати сложно, і Текен вирос уперед.
Погано мотоцикл почав їхати.
Угу.
Хоча наоборот має бути, Текен має брати, ой.
KETMAIB просто дуже медленно переключається, того я, ну, типу, брав його далі, а так то Текен. Ой, ліфан їде добре.
Кстати, Текен я б не сказав, що для швидкості, він для, ну, ну це не спорт, мотоцикл.
<laughs> Ну.
Це якщо він, якщо ліфан ще зроблений, щоб порисуватися там по скорості, то Текен їде теж нормально, але він не для цього.
Ну.
Знаєш, його заставляють їхати, а він не хоче.
Його заставляють, але ота як по горбовий, як ми сьогодні виїхали, він їде нормально. Ну, навірно, да.
Це всі питання?
Поки що.
Все, не забирайте у мене час, у мене контракти горять, у мене реклама, мені треба спішити додому, діти сплять.
Скільки дітей у тебе є?
Скільки дітей?
Да.
Тисячі. Текен хороший мотоцикл для дальняків.
Для дальняків. Е, максимум я їхав за день сто... Коротше, двісті сорок кілометрів в общем. Мені сподобалось. Почки болять, жопа болить, спина болить, але, типа, їхати можна, по факту.
Там дівчата красиві йдуть.
Я женат.
Коротше, я передумав, вони не дуже красиві. Ти у TikTok е, маєш що знімати? Скільки у тебе підписників у TikTok?
У мене підписників майже дев'ятнадцять тисяч. Я дуже хочу добити двадцять за цей рік.
Який слідуючий мотоцикл плануєте брати?
Ну, якщо б був бюджет, то це б був, напевно, Vogue триста Rally або щось наподобі такого.
А з японців?
Трьохсотки. Хотілося б щось максимум двохциліндрове і максимум чотириста кубів. Тому що я боюся брати сильні мотоцикли, не дай Бог газ заклине. Я би хотів чотирьохсотку, наприклад, якийсь ка те ем, але це індус.
Вау.
Ні, не індус. Хто, хто ка те ем?
Таке К Т М не їде, Австри... австрійці.
Австрієць, вот. Вони мені подобаються чисто з того, як робить двигун, ну, звук мотора.
Там лише двигун не робить, а звук, а звук, звук тільки з мотора йде.
<laughs> Обісрав.
Не люблю К Т М, ненавижу.
Обожаю ка те ем.
Фу.
Е, ш- який, який би ви далі брали? <laughs> Ой, чекай, який би ти далі купував мотоцикл, якщо б це був, ну, типу, бюджет на японця?
Який би я далі брав? Типа, я фантазірував і не знаю, думав за Хорнета дві тисячі шостого — дві тисячі п'ятого року. Но є одне нове, воно мені щось не особо заходить, бо то, що Хорнети дуже розпіарені. І типа, ну, ну, типа, Хорнети в усіх є, і я ще зараз буду, і я ще зараз буду. Ну, типа, якесь таке собі. Ну, типа, но, но, у мене ліфан є, а на ліфані всі їдуть. І на Текіні теж всі їдуть.
Подивися на цю соску.
Да?
Подивися. Йой-йой-йой-йой.
Тебе не особо чути. Він сказав, що це соска, а не мотоцикл.
А, да, і я казав, подивіться на цю соску. І на цю.
Да.
Тут треба руль скрутити, якщо він не впаде. От, те саме, що у тебе на цьому.
Да, у мене ще камера вся обісрана.
І так, е, саме важніше це почути мені вашу думку на рахунок цього відео, чи воно вам сподобалось. Напишіть в коменти, чи воно вам зайшло і чи ви хотіли б бачити таких дальняків побільше. А я буду вдячний за активність під цим відео. І хочу вам подякувати від усього серця, що додивились це відео до кінця. З вами був я, KETMAIB. Bye!